Казкар. Айслат. Сьогодні я хотів би розібрати важливі моменти, що мають бути у вашому першому розділі твору. В першу чергу мальопису, манги, коміксу, бандесінема, називайте як хочете. Оскільки головним прикладом я обрав свій власний мальопис «Аномали» і його перший розділ. Зразу попереджаю, перший чорновий варіант я робив ще в далекому 2019 році, тому основною проблемою, звісно, був слабкий малюнок, як на мене. Я не забороняю нікому з вас творити, виливати свою фантазію на сторінки, але намагайтеся покращувати свій малюнок та стиль, очевидно. Головне, не зациклюйтеся на попередніх роботах. От. Інакше підете в нескінченний цикл перемальовування одного й того ж, і ви будете оце просто постійно циклитися на двох-трьох розділах, які у вас є, тому що ви постійно покращуєтесь і ви зрозуміли. Тут, до речі, на першій сторінці є те, за чим я не вгледів. Чернетку я робив на звичайному папері і потім обмальовував на комп'ютері. І потім забув прибрати її просто. Тому також слідкуйте за всіма своїми шарами, на яких малюєте, тому що не зовсім гарно воно виглядає, хоча мало хто б це й помітив. Отже, по самій структурі. В першому випускові вам бажано встигнути розкрити початкові деталі головного героя, а саме його життя в звичному середовищі та, за можливості, перший несподіваний поворот. Зразу скажу про поворот. Це може бути як повноцінний спонукальний інцидент, дивіться підказку, так і кліфхенгер, який просто потягне людину до наступного розділу. В аномалах я витратив перші 10 сторінок, щоб показати умови, в яких проживає головний герой, надалі код. З чого однозначно не слід починати, так це сцена прокидання в ліжку. Дуже заїжджено і має доволі мало інформації. Це так, загальний приклад вам. Також не рекомендував би, але і не забороняю використовувати якісь сцени, що мають глибочезний підтекст, який взагалі неможливо зрозуміти без прочитання всього твору, оскільки людина ще й не ознайомлена з самим твором, а запам'ятати та повернутися, зможе одиниця, дві, три, зовсім мало людей. Якщо це, звісно, не вистрелить на величезну аудиторію, і там уже підуть теорії і так далі. Я з самого початку намагався вести передісторію Всесвіту, щоб люди починали будувати в голові вже якусь картинку. І саме ціллю я робив сучасність, в якій майже ніхто не знає про надприродні сили і здібності. Це я назвав би прологом і гачком, коли, можна сказати, я розказав людям щось, аніж показав, просто щоб зацікавити їх з самого початку, тому що складно було. Показувати я вже починаю з наступних фреймів, з першого діалогу, там же я і заклав Початок розкриття Кода і його друга Танаїса. Всього за одну сторінку звичайною розмовою два персонажі розкрили частково свої захоплення, філософське ставлення до майбутнього та характери. Ну, як на мене. Код дещо не впевнений в своїх силах, тому більше дослухається до оточуючих, найбільше до батьків. Танаїс простодушний, впевнений, що в улюбленій справі буде успіх. Окрім того, звісно ж, є і метовий підтекст, і поки мені не написали, що я сам не рекомендував його використовувати, суть полягає саме в очевидній частині. Для людини, яка вперше читає мальопис, хлопці просто обговорюють, чим можуть займатися в майбутньому. Для ознайомленої людини вже відкриється інше значення деяких фраз. Не рекомендую саме незрозумілий спершу текст. Друга та третя сторінки припадають на експозицію, але щоб її розповісти, читач також дізнається, що Код мало цікавиться новинами. Тобто намагайтеся якісь такі речі вплітати, які необхідно пояснити. По-перше, в уста своїх персонажів, а по-друге, в ситуації, що підтримуються певною логікою. Не буду надто себе підносити, розмова хлопців все одно доволі роботизовано виглядає, і її цілком можливо прописати, в 100 разів краще. Простіше кажучи, запобігайте експозиції, яка просто в лоба. Буквально як <laughs> наступна сторінка. А що найсмішніше, я таку експозицію висміюю далі в розділі, копіпастячи ситуацію з Ван Панчмена. Все ж тоді я робив багато на абум. Як на мене, то в першому розділі аномалів доволі багато різноманітних подій, що стаються з Кодом. За відчуттям інші автори витиснули б максимум з першої, так би мовити, сутички в історії, створивши після неї кліфхенгер. Але я помістив в перший розділ аж 3 взаємодії, не враховуючи ще однієї сцени, де висміюється експозиція. Хоч всі ці події вводять для розкриття персонажів, але набагато краще мати одну основну ситуацію, яка буде відповідати вашому жанру, наприклад. В шонені зазвичай в перший розділ поміщається битва, що запускає зміни у світі та персонажі. В шоджо головна героїня переживає раптову зміну, яка змушує її життя різко змінитися на краще. В фентезі знаходять новий об'єкт або тип персонажа, що викликає сум'яття у всесвіті. В жахах стається раптова містична смерть та залишається нерозгаданою. В трилері невідома протагоністу пітьма ховається десь там за лаштунками.
Що я теж не рекомендував би робити, так це вводити занадто багато персонажів. Я нарахував 7, які більш-менш в розділі мають значущі ролі. І як на мене, це переборчик. Хоч вони і вводяться дозовано, але більшість запам'ятає, ну дай Бог, 4 з них. А ви ж заново їх потім не будете розкривати, представляти. Тому коли знову з'явиться якийсь персонаж, то читач в кращому випадку піде шукати, в гіршому сприйме його як якогось нового, що не розкрився ніяк, або і взагалі забуде і просто прогортає. Наостанок те, з чим я не дуже добре впорався в першому розділі, це основна ціль головного героя. Те, заради чого весь подальший мальопис існуватиме взагалі. Як проста ціль по типу стати Хокаге, так і щось абстрактне, як пошук самого себе. Все залежить від цільової аудиторії, насправді. Підліткам складніше буде донести якісь філософські речі, так і дорослі не всі будуть читати завуальований підлітковий максималізм. Я пішов шляхом абстрактної цілі, яка буде вирішена доволі швидко відносно всієї запланованої історії. Тобто, якщо читач і зацікавиться зараз, то в майбутньому мені треба буде вводити нову ціль, заради якої люди будуть слідкувати за персонажами. Це більш проміжна ціль, а от головна думка всього твору не прослідковується, чим може відвернути увагу читачів. І це я, мабуть, виправлю в майбутньому перемальовці, ну, трішки краще пропишу в діалогах саме. Отже, щоб перший розділ вийшов чудовим, вам необхідно всього-навсього розкрити протагоніста, частину його передісторії. При цьому всьому робити це не просто описом, а маскувати це в діалогах і ситуаціях, що відбуваються. І ще, крім того, згадати основну проблематику всього твору. Успіхів! <laughs> Я от не дуже з тим впорався, і навіть зараз, коли перемальовую, просто ігнорую більшість недоліків, як надмірне використання експозиції. Це перемальовка все ж, а не ребут. Хоча діалоги все ж зміню. Лате.
Лате. Бляха-муха гаряче. Давайте з цим трішки розберемося. <laughs>